Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Наступні 20 хвилин ефірного часу ми хочемо присвятити питанням страхування, питанням, які зараз доволі актуальні для нашого суспільства, про те, що змінилося та що очікувати в питаннях страхування. І про все це нам розповість Володимир Волоха, директор Черкаської обласної дирекції страхової групи ТАС. Наші вітання, пане Володимире.
Доброго дня.
Що змінилося в питаннях страхування з початком війни?
Ну, з початком війни, ми всі пам'ятаємо перший день війни, коли дійсно якраз ми всі були, не знали, що буде, що чекає нас, яке майбутнє. І тим паче у нашій страховій компанії так сталося, що там, де наш головний офіс, пішли перші бої, і ми були просто не знали, яка ситуація, як жити і завтра бути.
Невідомість така.
Невідомість була страшна невідомість. Ми колективи позалишали вдома, ходив практично я сам. Але споглядаючи на рухи своїх клієнтів, тому що в перші ж дні війни, і як було завжди, так і в перші дні війни, були дорожньо-транспортні пригоди, і ми побачили, що наш колектив в Києві діє, робить, і ми почали теж перші кроки і рухи, щоб діяти і працювати. І практично з 14 березня ми почали колектив працювати наш. І теж спостерігаючи за своїми колегами, ми побачили, що всі колективи потихеньку-потихеньку почали оживати.
Це в межах України, це України.
В межах Черкаси, в межах ми в великій мірі якраз спостерігаємо своїх конкурентів, своїх колег, почали працювати, почали потихеньку відходити, розуміти. І скажу, що з того часу ми швидко оговталися і приступили до виконання своїх обов'язків до тих всіх. Да, деякі компанії трошечки скоротилися, деякі компанії трошки затягли із виплатами страхового відшкодування. Ну, в залежності від їхніх, там було теж і фінансового стану, але переважна частина страхових компаній активно включилася обслуговувати своїх клієнтів. Вона не кинула клієнтів, бо і дорожньо-транспортні пригоди, і пожар, і все було інше. Так що практично я вам можу сказати, нічого не змінилося. Ми як діяли, так і, слава Богу, і діємо і до сьогоднішнього дня.
Пане Володимире, чи не відмінила війна договори страхування, які були укладені до початку війни?
Жодний договір практично не тільки тому, що я займаюся ризиковими видами страхування, а є ще і лайфові види страхування накопичувальні, то і ті даже накопичувальні види страхування страхові компанії несли відповідальність і при закінченні їхніх там періодів дії виплачували страхове відшкодування. Так що всі договори практично діяли і діють.
Тобто людина, яка ставила там свій підпис під тим текстом угоди, і ви ставили свій підпис, все залишається без змін.
Все залишається без змін. Так, хотілося людям би було поміняти дещо в наших договорах, тому що ми всі знаємо, що все-таки є військові ризики.
Так.
І всі розуміли, що ступінь їх можливості, як скажімо, ну, буде, що можуть бути там бомби, ще як оце в Умані і в других містах у нас вже були, то їм хотілося поміняти деякі ризики. Але ми поки, ну, дивилися те, що у нас відбувається в країні, і вже тоді потихеньку прилаштовувалися до цього життя. Всі договори діють.
Ну, давайте розглянемо такий випадок. Ситуація не пов'язана з війною. Чи може бути війна от законною підставою от невиконання угоди по страхуванню? Якщо, повторюю, якщо це не пов'язано саме з війною.
Якщо не пов'язано з війною, то підстав для того, що десь ідуть бої чи що-небудь, немає ніяких підстав. Договір є договір. Це підписаний юридичний документ, який ми повинні виконувати, який приймається і в суді, який приймається, і ми повинні їх були виконувати. Тому я навіть говорю, що 25 числа на другий день у нашого клієнта розбили машину, ми все включилися і допомагали йому, супроводжували, складали документи, оцінювали вартість збитку і все допомагали і робили. Так і переважна частина страхових компаній. Не це по вулицях міста, по всьому, тому, де б воно не було, щоб не було яких, наприклад, ну, все, що не пов'язано з війною, ми в обов'язковому порядку повинні були всі виконувати і виконуємо.
Це був випадок на вулицях міста, так? От я розумію. Так. Тобто людина отримала ту ж страховку, там, чи ті ж виплати, чи допомогу, яку вона отримала, незважаючи на військову.
Незважаючи на війну, вона той сервіс отримала, його супроводили, його зробили. Да, трошечки, можливо, з затримками проводилися ремонти, хоч, ну, вони не відносяться до страхових компаній, але ми хочемо теж, як сказати, в комплексі зі своїми партнерами СТО надати їм повний комплект роботи, ну, як сказати, відшкодування заплатити і відремонтувати автомобіль, то, можливо, було затяжки, бо багато хто хлопці походили на війну, позабирали, і станції технічного обслуговування, ну, були переважна частина закрита. Але
Пане Володимире, на окупованих територіях або на територіях, де ведуться бойові дії, чи там діють укладені договори страхування? Яка ситуація?
якщо воно дійсно, ну, на тих же ж територіях, якщо це будуть майнові якісь види страхування, і там станеться щось не пов'язане із війною, ми і можемо доказати, це не треба якоїсь такої доказової бази, що там десь розслідування чи щось іншого, ну, там, ну, сталася пожежа, але від якоїсь там причини можна доказати. Або там є Влада наша, яка ну, наша українська влада була, яка може дати довідку і доказати, що це не пов'язано якраз з військовими діями. Є той цивільний, ну, як і без війни, то ми в таких випадках платили. Але там, де є, там, де вже не було в нашої влади, там, де неможливо доказати, є спірні питання. І на тих територіях, там, де, ну, ми не могли зробити вірні висновки, чого настали той чи інший випадок, і тому ми на тих територіях,
Тобто, коли наступає страховий випадок, от там, де потрібна, скажімо так, йде мова про яку страховку, існує певна процедура, яку повинен виконати ваш працівник. Тобто, якщо цю процедуру неможливо виконати, то, ну, звичайно,
то звичайно, ми не можемо до кінця зробити, скласти документи, оформити, це все робити, значить, ми його там і не можемо виконати.
якось відкладено це може бути, чи все-таки це не може бути?
Ні, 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 це неможливо, тому що, ну, все одно воно з часом воно і те майно руйнується, щось інше, як говорять, люди їздили на машинах і все інше, ну таке, да, то ми не могли його доказати, що це дійсно було сталося в той же день, в той же період і з тим же ж об'єктом або з тими автомобілями, і воно вже не носило характер.
Тобто війна свої правила диктує, на жаль, скажімо так.
Так, на жаль, вона внесла, і дуже внесла, я скажу, що правила такі.
Ну, будь-яка страхова компанія, в першу чергу, вона повинна заробляти також і для себе мати якийсь певний прибуток. І чи йдуть страхові компанії зараз страхувати те житло, майно, життя от в умовах війни? Наскільки це ризиковано, в першу чергу, для страховиків?
Ми розглядали такі можливості і хотіли ну, подивитися, щоб включити все-таки до договорів страхування військові ризики. Але
Обумовлювати це, так? Так.
обумовлювати, щоб це все робити. Якщо, наприклад, ми по страхуванню життя, ну, розробили договір страхування від нещасних випадків, що якщо з людиною станеться смерть, або, не дай Боже, тобто смерть це саме, як говориться, там страшне, або якісь там поранення, чи щось інше, то ми розробили такий вид страхування від нещасного випадку, що людям витрати на лікування компенсуються, або 100% сума, коли, не дай Боже, як говорять, людина загине. І це, правда, тільки касалося тих договорів, тобто тих осіб, які не беруть безпосередню участь у військових діях. Тому що зрозуміло, що коли людина до нас зверталася, часто матері, батьки і самі люди, які йшли на війну, на жаль, цю категорію людей ми не страхуємо, тому що ми знаємо, це вже, ну, не то, що сумасшедший ризик, це просто це прямий ризик і все тому подібне.
Це прямий ризик, так.
І, ну, ми, на жаль, ну, змушені були відмовляти. Так, є, не тільки ми, це всі страхові компанії, які ми не брали, як говорять, вони всі відмовляли.
І, напевно, це не тільки ви, напевно. Так.
Є державне страхування цих осіб військових, і тому ну, вони За них несе відповідальність держава. От,
Тобто страхування можливе, але на державному рівні.
на державному рівні, да, так.
Вступає вже тут уже роль, своє слово сказати держава.
Тут дуже держава вона працює.
Я нагадую, що в ефірі програма «Актуальна розмова». Ми сьогодні торкнулися питань страхування, які є доволі зараз на часі, як ніколи, для нашого суспільства. І на всі ці питання нам відповідає Володимир Волоха, директор Черкаської обласної дирекції страхової групи ТАС. Пане Володимире, ну, будемо говорити предметно. От зараз, чи покриє страховка той же розбитий будинок, автівку? Наскільки це, скажімо так, от реально, що вона покриє?
Знову ж ми трошки вернемося до того, що якщо це все не пов'язане з військовими ризиками, то 100% те, що прописано в договорі, ми повинні виконати.
Так. А передбачалося взагалі, от коли укладалися договори до війни, що війна є якийсь особливий випадок? Цей пункт був?
Це дуже з далеких, далеких давніх часів воно було і є прописано.
Так.
Ніхто даже, ну, ми ніколи не думали там, ми розуміли, що можуть бути якісь заколоти, можливо, були якісь, як у нас були в Києві на площі, да, там і перевертали машини, щось інше було, да, і ми розуміли, що це була революція, і хотілося, ми несли відповідальність, да, інколи як вибірково просто, і могли як вибірково заплатити за щось таке сталося. Хоча це виключення із виплат. Ми не маємо права, ну не то, що не маємо, ми не несемо відповідальність. Заколоти, всякі там стихійні зборища, щось інше, і в тому ж числі війна.
Все, що не є з мирними подіями, не пов'язано з мирними якимись подіями, так?
З мирними подіями ми його, ну, виключається.
Так.
І тому деякі пробували, хотіли внести, щоб платити, але досвід показав, що це дуже великий ризик. І практично приходять страхувати тільки ті особи, які вже, ну, розуміють, що ось тут може статися. І тому ми обережно, страхові компанії дуже обережно становляться до таких, не впроваджують.
Ну, тобто, до суті питання, от, чи покриє зараз страховка там розбитий автомобіль, автівку, вона, я так розумію, покриє, якщо це не пов'язано з військовими діями, правильно?
Ну і трошечки як такою невеличкою заохочувальною багато страхових компаній зробили і покриття страхових ризиків лише в ліміті. От якщо умовно там автомобіль коштує 1 мільйон, то або 10, або 20%, поки я більше не чув, щоб інші страхові компанії, які давали, вони можуть покрити пошкодження автомобіля в таких відсотках 10 або 20 від вартості автомобіля. Ну, грубо, якщо мільйон автомобіль коштує, то 200 тисяч ми покриємо. Чи це буде повне знищення, хоч вона і мільйон коштує, ми тільки дамо 200 тисяч, або якісь будуть там скло поб'є, чи там посіче автомобіль і ремонт, то не більше 20% ну, від вартості машини ми віддамо на ремонт. 50 тисяч ремонт, на 50, 150, 150, 200, 200. Ну це якщо при вартості мільйона. Да? Ми є, вже ввели це як фішечка страхові компанії, все-таки Заохочують утримати і свого клієнта, і до себе забрати іншого, щоб в 100% співвідношенні захистити і заплатити за автомобіль, поки ніхто не рішився нічого. Так же само, поки я і не знаю по майновому страхуванню, бо недавно звертався до нас один із наших партнерів, колега, і я пошукав для нього інших страхових компаній, ніде не знайшов, щоб майнові ризики поки на себе брали страхові компанії. Можливо, десь хтось і є.
Саме в цей час, так?
Саме в цей час, от буквально тиждень назад, наш клієнт, пошуки, давнього там є підприємство, на тому підприємстві є що робити, і він не хоче втратити його, бо це вкладений капітал його, все інше.
Саме в цей час, так.
І тому ну, шукав, не знайшов я, на жаль, такого поки немає.
Як цей пункт от буде виглядати в угоді? От на що вашому клієнту треба звернути увагу, як прочитати його? Наприклад, що це буде за пункт? От ви говорите,
Це пункт, в основному там, де є у нас виключення страхових випадків.
виключення.
І в тому пункті це завжди завжди, ну, прописується, від чого, при яких обставинах страхова компанія не несе відповідальність. Або якщо несе, то, можливо, якомусь обмеженій сумі чи відсотковій. От так.
Тобто виключення потрібно уважно читати, щоб уникнути якихось потім негараздів, непорозуміння.
Дуже.
Так?
Це не тільки військовий час, це завжди треба якраз відноситися до виключень, до вичитки договорів дуже скрупульозно. Бо не рідко, знаєте, люди зараз почали користуватися інтернетом, купляти страховочки в інтернеті. На жаль, вони досвідчено, як говорять, не знають всяких там термінологій і все тому подібне. Ми розуміємо, якщо в інтернеті ми купимо білет в автобус чи там в поїзд, ми знаємо це місце верхнє, нижнє, там щось таке, вагончик, і все, ми поїхали, це 3 часа чи 12 годин тобі якраз поїздки. А договір страхування – це в цілий рік. І треба тому добре підходити до вивчення всіх нюансів у договорі. Саме краще, коли клієнти зустрічаються з нашими представниками страхових компаній.
Тобто це буде свідомим ставленням до цього питання, якщо людина все-таки безпосередньо, тут науково-технічний прогрес не діє.
Це свідомо. Не потрібно нічого.
Так.
Коли, знаєте, коли страхова компанія хоче собі зберегти клієнта і взяти осознаного клієнта, то вона сідає і з ним проходиться по пунктах і розказує: оце бійтесь цього, оце не робіть цього, оце таке, оце при такому буде таке. І коли клієнт тобі, хай, як я говорю, хай він тобі виламає руки, ну, я знатиму, що цей клієнт до такої буде освіченим, він буде знати всі нюанси, і він лишній раз не буде на мене говорити, що щось не знав, щось не зробив. І він зробить так все правильно, що страхова компанія йому ніколи не відмовить і буде все добре.
Ми вже згадували питання страхування автомобілів, та ж автоцивілка, різні види страхування автомобілів, які доволі поширені. Тут щось помінялося
Так, ви знаєте, у нас обов'язкове страхування цивільної відповідальності, є такий договір, і поки він у нас, я б сказав би, трошечки недороблений, і він умовно не робить іміджу страховим компаніям.
Вони є обов'язковими?
Чому? Тому що та людина, яка сьогодні, не дай Боже, стала потерпілою в дорожньо-транспортній пригоді, по-перше, у неї вже біда, їй хтось розбив машину, як говорять, і по-друге, вона практично, не скажу, там остається зі своєю бідою сама. Страхова компанія нарахувала матеріальний збиток, бо нині по закону це тільки матеріальний збиток. І як зачасту старенький автомобіль, цей матеріальний збиток не дає достатньо коштів, щоб на ремонт автомобіля. Ми зараз очікуємо, на жаль, до 1 липня Верховна Рада не прийняла цей закон про новий закон про цивільну відповідальність, в якому будуть дуже кардинальні зміни, і ці зміни тільки на користь. Так, можливо, це трошечки визове якийсь невеличкий резонанс, тому що страхова, тобто вартість збільшиться, але це буде у нас не матеріальний збиток, там, де і знос вираховується, запасних частин і все, а це буде відновлювальний ремонт, це ті кошти, які умовно ти сьогодні взяв і пішов на станцію технічного обслуговування, ти відремонтував автомобіль, і в тебе проблем немає.
Ну, в цих питаннях якась пауза, чи що це, чи очікування закону, які рухи відбуваються?
Ну,
Люди страхуються?
в другому, тобто в першому читанні вже закон прийнятий був, повинен був до 1 липня він прийняти його, але ж час такий, що ми очікуємо, що його приймуть до 1 січня, і півроку в нього, як сказати, карантину, і він тоді вступає в дію. Ми думали, що буде з 1 січня все-таки діяти.
Тобто зараз в обов'язковому порядку страховку не можуть вимагати, так?
Ну, в обов'язковому порядку вони будуть вимагати. Тому що навіть законом цим передбачається ще жорстче, якщо зараз працівник поліції може на планшеті подивитися по номеру і побачити, що в тебе автомобіль не застрахований, ти їздиш, ну, їздиш, да, на ньому, він має право, як би, тебе оштрафувати. А вводиться таке, що всі камери будуть спостерігати, і вже як ото десь ти порушив швидкість, тобі приходить лист щастя, так тобі буде приходити лист щастя, в кавичках, по тому, що у тебе немає поліса цивільної відповідальності. Потім, бо дуже сильно збільшаться страхові суми покриття відповідальності страховика, ну скільки ми можемо людині, як сказати, заплатити. Це буквально зараз 160 тисяч було б з 24 року, це було вже б півмільйона. 320 тисяч і півмільйона. Якщо ми підемо на мільйон, піде вже з 25-го року, повинен би піти. А при вступі в ЄС у нас там будуть іти страхові суми вже чуть ли не до 52 мільйонів відповідальність страховика.
Ну, от вже відповідно, ви вже заговорили за ЄС, буквально коротко, в одне питання об'єднаємо два. Яким чином зараз в Україні захищені інвестори? І що взагалі нового чекати від галузі страхування? Як війна її змінила і змінить? От, ну,
Ну, саме перше, ми галузь страхування дуже-дуже почистять.
Що це значить?
Ми підпорядковані стали під Національний банк. Так як Національний банк навів порядок у себе серед банків, бачили, як ото був банкопад, яких вичищали те все, так і ми очікуємо, що на страховому ринку наведуть дуже великий, ну, прочистять і наведуть порядок.
Так.
Відпадуть такі малі карманні компанії, які просто позорять тільки страховиків не платять, забирають гроші, пропадають, щось інше. І тому ми надіємося, що буде дуже, якщо було раніше там 300 компаній, то зараз вже їх 120, чи скільки там осталося, їх потихеньку вони уходять з ринку. Я ж кажу, що оце буде чистка, це буде те, що ми надіємося, що залишаться ті страхові компанії, які будуть дійсно відповідати за те, що вони не прописали в договорі, що вони зроблять, і це буде партнерські відносини, клієнт і страхова компанія, а не просто інвестори.
Оце є почистять, оце те, що ви мали на увазі, так? Чистка, так? Чистка. Дуже коротко, інвестори, захищені.
Інвестори зараз на рівні держави розробляється закон, зараз держава, тому що ми розуміємо, що якщо повинні сюди завести великий капітал, треба відповідати, це треба робити.
Знову ж таки, це держава вступає, так?
І тому зараз сама держава розробляє цей закон про інвестиції і те, як ми їх будемо страхувати.
Станом на сьогодні, от на зараз, можна говорити, що галузь все-таки встояла, от, вистояла, так?
Вистояла. Вистояла. І добре, я можу сказати, що вона вистояла. Приємно, що скорочуються дні, за який час там страхові компанії, ну, виплачують страхове відшкодування, бо інколи були затримки все-таки. Дійсно, регулятор відноситься, ну, дуже скрупульозно і старається, щоб ну, ми виконували свої зобов'язання, щоб ми були все-таки на висоті і люди повірили в страхування, прийшли, тому що майбутнє за страхування. Сьогодні подивитися, яка стихійні лиха, все інше, яка твориться. Щоб сьогодні побудувати будинок, наприклад, по 1000 гривні складати, це треба 125 років. Згорів і відновити може страхова компанія.
Життя триває і буде тривати, то в будь-якому випадку страхуватися потрібно.
Потрібно.
Дякуємо, що прийшли до нас. Це був Володимир Волоха, директор Черкаської обласної дирекції страхової групи ТАС. Говорили про питання страхування, які зараз є на часі для нашого суспільства. І що от основне можна було зробити висновки з того, що сказав пан Володимир, що все-таки, укладаючи угоду по страхуванню, вам треба особисто спілкуватися з представниками страхової компанії, не довіряти інтернету. Такі реалії цієї галузі. Тож, нагадую, що це була програма «Актуальна розмова». Пильнуйте себе і до нової зустрічі на телеканалі ВІККА.